Косу, не менш відому, аніж її власниця, і досі виплітає собі подруга Кириченко, теж Раїса.
Сіли ми отут, і вона мене посадила і каже: знаєш що, давай я зроблю те, що я хочу. Вона розплела, а в мене коси за коліна, моя коса. Ну, вона не така дуже вже тепер товста, ну, в мене гарні були коси. Вона мені розплела коси і взяла, і зробила мені отаку зачіску, як оце зараз. І в мою косу вплела свою косу і зробила отак вінок. І каже мені: Раюнь, ходи отак, хай буде отак завжди. От ходи так, я так хочу. О, і от я часто дуже цю косу вплітаю. Це історія така цієї коси. Звичайно, я буду її весь час берегти, а потім в мене є внучка. Так що я думаю, що ця коса останеться дуже-дуже довго в нашій родині.
Знову наснилось дитинство, тепле, як рання весна. Вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна. Там за село провожала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду.
А було, вийду ж я так через огороди жила, а вона ж маленька, ще вийде, вилізе на вишню і поє. А я спомню, як зараз вийшла на поріг і кажу, ну за цієї дівчини щось получиться, їй Богу. І працювали разом, і телят порали разом, і з наряду коров доїли, і там за селом буряки, знаю, її тьотя рідна, той Принесла груші осінні, такі медові, ловкі, а ми ж поглядаємо той на їх. А вона каже: "Та ви не поглядайте, я той, я не дам, поки ви не заспіваєте". Мусили ми грязні руки, ножі поклали і стали і поєм на весь степ.
Разом із Ніною Срібною, тоді ще Приймак, Рая Кош співала в сільській самодіяльності і дуже заздрила силі її голосу. Вже пізніше Рая стала прикладом для Ніни.
Іду, ще й біла береза.
Ну, це найкраще в нас частушки співали ж ми оце. Той, як же ж. От на цьому, добрі люди, і кінчати будемо, нічка темна нас далека, ще гляди заблудимо. Оставайтеся здорові, весело гуляйте, а як буде що хороше, нас не забувайте. Ну, от і не забували. Раї теж весь, мабуть, світ, а мене наші селяни.